Кіт покаже вам, як обрати квартиру, дотримуючись простих рекомендацій. Перед приготуванням смачної страви потрібно обрати гарну основу. В нашій страві це мюслі, а якщо ми говоримо про укладання вигідної угоди по купівлі квартири, то першим кроком повинно бути обрання професійної та відповідальної агенції нерухомості. Саме тому вам варто співпрацювати саме з агенцією нерухомості «Кит» і закласти гарну основу для купівлі квартири вашої мрії. Щоб приготувати гарну та смачну угоду, потрібно чітко розуміти, у якому районі повинна знаходитись квартира, скільки кімнат повинно бути у квартирі та яка має бути комфортна площа. Також варто звернути увагу на поверх, на якому знаходиться квартира, та на стан ремонту. Прикрашаючи нашу страву, ми використовуємо різні фрукти та додаємо мед для смаку. Давайте перелічимо ті речі, які також можуть прикрасити та стати гарним додатком до вашої майбутньої квартири. Це можуть бути гарний вид з вікна, використання дорогих та якісних матеріалів в оздобленні квартири, автономне опалення та своя закрита територія під охороною стануть прекрасним доповненням до справді гарної угоди. Для укладання справді вигідної угоди з купівлі або продажу квартири потрібно співпрацювати з професіоналами у сфері нерухомості, які орієнтуються на ринку та знають свою справу. Якщо хочете спробувати, яка ж вона на смак, ця вигідна угода, звертайтесь до наших кулінарів з компанії «Кит», і ми приготуємо її разом з вами.